Всім доброго дня, друзяки. Ну що, так як в прошлом відео я казав, що у нас багато не прийнялось, взяв я вусиків ще таких уже, ну вони вже пізно я їх взяв, я зараз покажу, які вони. От тут, що прийнялось, ось сюди я пересадив. Сьогодні будемо поливати. Вчора обробив я хелат заліза по листу. Там дозировки написані на бутилці 50 мл на 10 літрів води. Если честно, я так на глаз льопнув. І давайте я вам сейчас потом ще за цю розкажу. Ось дивіться, який я взяв усика. Зараз я вам покажу. Ну тут десь деякі навіть такі є. Є отакенькі. Дивіться. Ось є. Такий корішок уже нормальний. А є прям, ну от так уже я поодривав. Будемо пробувати теж. Ну я думаю, він теж должен корнець пустити. А є прямо от з таким корнем. Ну це усики з цього року, бо вони молоді. Ось так я їх уже сажу. <clears throat> Дякую, що пишете коментарі. Да, писали мені по поводу фосфора. Там один коментарій. Я підживлював фосфором, просто що я там формули сильно не запам'ятовую, там вроде би йде. 13, 40, 13. О, 13, 40, 13. Це я мастер, я купляв. Ще в мене двадцяточки є, ті, що на огірки. Теж будемо. Також хочу вам сказати, ми колбаски робимо. Заходьте, в описанні відео буде вайбер група. Заходьте, підключайтеся до нашої групи. Будемо дуже благодарні. В наступному відео покажу вам огірочки, як ми засалюємо на зиму. Именно не маринуємо, а солим. Такий рецепт один є на весь YouTube, я його знайшов. Потім подивитесь моє відео, я вам скажу, де я його знайшов і у кого знайшов. Блогер, між прочим, такий, известный на всю Україну. І зараз оці усики будемо садити. І потім отаким укоренічуємо. Такий він з дорогих, кажуть, хороший. Ну, я прочитав, замачувати в ньому не. Просто що висадили, раз пролили, і потім там вроде би через так, да, потім моменту висадити, через 7 днів ще раз ним пролить. У мене ще одна пачечка є. Ну, як кажеться, дубль 2, ну вже я теж. У мене вон є ці стаканчики там наготовлені, ну я не знаю. Я все-таки решив в землю. Такі луночки викопую і отак їх сажу. І обратно під пленочку на 5 днів. Ну і там будемо дивитися.
Ну, це такі вуса вже. Ну, я думаю, що качественні. За сорт я вам не скажу, бо дід уже не може теж сказати. Царство йому небесне. Ну, сорт у нього дуже хороший був. Це я точно знаю, бо позапрошлом году ми клубничку у нього брали, чи полуничку, вибачайте, то вона така була. Крупна, дуже гарна. Ну і вже розстояння більше беру. Цю вже трогати не буду, там потім будемо робити бугри і вже її висаджувати бугри. Ну, я думаю, хай вона ще росте. Ну, я не знаю. Ще тижня два хай буде. Ну, давайте, поки я не поливав, ще вам покажу, як оцей 13-40-13, як він дійсно. Ну, давайте ось я вам оцей зараз ось візьму. Я буквально пересаджував його недавно. Ну і як би дивіться, який корінець. Бачите? Я думаю, що це просто що, так як я вже казав, вуса. Вуса трошки ми неправильно їх, може, обрізали, що листики не оставляли. Бо, як кажуть, що перших пару днів корінь живиться листиком. І листик через себе бере воду. Так що зараз от садимо. Ну і в наступному відео вже покажемо вам огірочки. Я вже казав, огірочки, з огірочками у мене все чітко вийшло. Хто з самого начала підписався на канал, я виставляв відео з огірочками, то огірочки бомбезні вже. Ну от сьогодні ми вибрали оттуда 6 відер. І так кожен день. Кожен день вибираємо по 6 відер. Трішки на базар завезли. І зараз я купив відерця. Будемо засалювати і зимою будемо солененькі продавати. Огірочки по 5.
Друзяки, посадили. Тут небагато я. Можна було б ще навибирати, але я не вибирав там у нього. Посчитали ми при 80 штучок. Будем, ну тут 78 оператор считав. Ну будемо считати 80 і от потім в процентному соотношении подивимося, скільки прийнялося. Зараз оцей беремо Радіфарм, виливаємо сюди його, розмішуємо гарненько. Ви так не робіть, як я роблю руками. Зараз цей пакетик сюди засунемо. Пополоскаємо. Так що по поводу, да, коментарів, мені вроде би в коментарях і писали, що калійними добривами. Я не помню, да, вроде би калійними писали. Ну, у мене є, я ж кажу, монофосфат калія. І сьогодні я пролью монофосфатом калія. А це зараз поливаємо. Гарненько його так. Ну, в принципі, земля влажна, нам головне укорінювач. З лієчки. Проливаємо його і під пленочку. І сьогодні, виходить, у нас понеділок. Сьогодні понеділок, відео вийде в середу. Середа, четверг. Ну і на следующих выходных, в суботу, уже заснімемо відео, знімемо пленочку, пройде 5 днів. І подивимося, що буде от именно з цих вусиків. З таких уже гарненьких. Земля, я ж кажу, що влажна. Гарно влажна. Я, може, через пару днів подивлюся, що там буде під пленкою робитися. То я ще, може, пролью разок, хоча, я думаю, не надо. У нас тут воно під сеточкою. Все, друзі, отак. І будемо чекати. І обратно ж я ж вам кажу, дивитесь моє відео і вчитесь на моїх помилках. Тут, а, ні, нормально воно все держиться. Все, і потім будемо зараз уже це відео не будемо знімати. Сейчас прольем. Ну так, постепенно, по чуть-чуть там, каждых 3-4 дня будем вам показывать цю полуничку. Все, друзі, всім пока.